І так розказував ситуацію. Ми зупинили машину в лісі. Ось номер машини, гружена, гружена, гружена їде. Визвали поліцію, так як ми бачимо тут екологічне, екологічний стан, загрожуючий середовищу. І хочемо просто перевірити, чи це все згідно чинного законодавства України. Але натомість запитали, чи у цієї людини, яка відпускає ліс тут, ходить, у цієї збоку, є якісь документи. Замість того він сів у машину, крутить головою, тільки що робив провокаційні дії щодо нас, робив фіксацію, але ми попросили його показати документи. Він нам не показав ні одних документів, не вийшов з машини. Плюс до того, вон там є два лісоруба, у яких немає жодних документів. І що вони роблять тут з бензопилою, пояснити не можуть. Тобто ми не знаємо, хто то такі. О, бачите, тут лісник, який тільки що робив провокаційні дії. Чи то не лісник, я не знаю хто. Щодо мене. Він крутить головою. О, а тільки що він активно робив провокаційні дії. Отак. Ну, і ми визвали сто два. Після виклику сто два поліції ця машина чомусь активно почала звідси виїжджати.
Спостерігач.
Е, що, де ви спостерігач?
Ту, але якщо.
Так неправда, у нас є свідки, як ви тут різали.
Я пробую, як пила ріже, любиться між тим.
Як то, любить там ще?
Пила.
Покажіть нам вже, хто.
Ну то як, попробуй, як пила ріже.
Ну не треба пертися, тут всі, а це другий теж спостерігач.
Я не п'юся, я...
А хто різав? О, інопланетяни прийшли, порізали.
Павлович, назвіть мені людей, хто бачив, щоб я од них пояснення взяв.
Як різали, да?
Ну і
Ні, я тримав пилу в руках, я
Ну, відео є. Ну, ну.
відео, так, відео ми теж возьмемо.
показую. Пробуй, як пила ріже.
А чия бензопила?
Фірма.
Якої?
Там майстер не пояснює.
А чому майстер...
Інвентарний номер є?
А чекайте, стоп! Стоп, чекайте, я задам питання.
Ну, мені треба людину. Відео ще вилучимо. Мені треба опитати, мені треба опитати людину.
Майстер тільки що питався звідси виїхати, втікнути без бензопили. А провірте, будь ласка, чи е, у машині сидить якась людина.
Водій, так?
Ні, збоку пасажир. Да, да, да. Він не хоче представлятися, хто він такий. Ми його тільки що просили без вас, щоб він нам розказав, хто тут такі люди. Він сказав, що він не знає, його це не цікавить. Ну, то есть, е, ну, не, не зрозуміло, що робиться тут в цьому лісі.
Павлович, бірки перевіряли, що сюди
Да, да, тут претензій немає абсолютно. Ми визвали сто два, тому що, щоб зафіксувати мостик, адже екологія має, мала прийти вже було тут. І оці дві особи. Претензій до водія зовсім не було, просто він чомусь почав їхати. Незрозуміло чому.
Чому ви не коментуєте ситуацію? Взагалі я
Чекайте, чекайте. А, ні, ні, чекайте, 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 чекайте. В першу чергу, чекайте, в першу чергу нехай покаже документи, так як він нам не хотів показувати.
Да, покажіть документи, будь ласка, ви майстер.
Хто ти такий?
Посвідчення.
А як ви не маєте права йти на роботу?
Так, чекай, чи, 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 чекай, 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 чекай. Ліс не носить, так? Да? Ця бензопила, що там знаходиться, чи, це чия? Їх?
То наймана бригада, то...
Наймана бригада. Тобто вони сказали, що це бензопила ваша, ви їхня. Тобто бензопила нічия. Будь ласка, конфіскуйте бензопилу. Тому що бензопила нічия.
Да-да, мені представники міліції, заберіть це нічого.
Ми тільки що чули, як вони казали, що...
Та як це Ти.
Ну та скажіть, чи?
Ні, чека, послухайте мене. Тільки що на відео при працівниках поліції оті двоє чоловік сказали, що бензопила майстра лісу, і майстер лісу їм дозволив різати. Зараз ми питаємося майстра лісу, майстер лісу говорить, що це бензопила не його, а їх. Тоді давайте з'ясуємо, раз це наша знахідка, тоді давайте заберемо її на користь села.
Та ви так не поняли. Він, він
Ми поняли все, будь
Ну,
держлісгосп, а розробляє фірма ця.
ласка. Не треба, як часно, це як. А в них ні одного документа немає, і вони відмовились, вони просто наглядачі, так?
Вони відмовилися, да, від дачі пояснень будь-яких.
Вода ще пояснює.
Вообще, вони нам не
Ні, вони сказали, що вони прості наглядачі.
Куди ми їхати?
Е, будь ласка, поліція, будь ласка, бензопилу заберіть. Ми вас
У мене були,
давайте, да.
просимо на користь села.
були, були, були обозначені культурненько, у мене всі має в порядку.
Да.
Зараз ми дійдемо до зараз ми дійдемо.
Можна попросити, щоб ви бензопилу принесли сюди?
Ярослав Петрович. До нього.
Е, слідчий, слідчий, будь ласка. Пан слідчий. А там все світиться, будь ласка, е, тільки що на відеокамеру ці двоє відмовилися, що це їхня бензопила, вони сказали, що бензопила лісника. Лісник каже, що бензопила не його, а їх. Тобто бензопила, виходить, нічия. Будь ласка, якщо можна, заберіть цю бензопилу і нехай будемо розбиратися на користь, тому що вона це знахідка наша, обща, виходить, так?
Ми будемо діяти згідно чинного законодавства.
Ну, а чия це бензопила? В даному випадку?
Проводить перевірку, встановлено.
О...
Люди будуть.
Ну, а в кого будете провірку провіряти, якщо вони зараз ми уйдемо? Вони уйдуть без, без, без бензопили, ми уйдемо, вона тут залишиться, її вкрадуть.
Давайте заберіть у відділ.
Якщо є
Заберіть її.
Заберіть у відділок.
бензопила, значить, в неї є якийсь власник, да? Так?
А, але немає власника, в даному випадку його тут немає.
Розбиратися, будемо відбирати.
Ну, заберіть, да, заберіть бензопилу. Так, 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 заберіть бензопилу.
Ні, хлопці, такого права не є.
Заберіть бензопилу.
Возьміть від начальнички, хто їм дав.
І все. Де бензопила, хлопці?
Пойдіть, та то будете розхлюбати гурько.
Несіть сюди до міліції.
Такого це не робить.
Того, що це не його, це не лісника.
Не давайте, при Люда, дайте їй руку, а вона вже не розхлюбає.
Несіть, несіть бензопилу сюди. Це ми всі знайшли, це бензопила тоді чия. Отдайте міліції. Да, та не будемо тут ходити по болотю. Ну, значить, будемо ходити. Раз у нас слідчі не знає, що робити, будемо ходити. Як не буду, ви нас тут водите за ніс. Адже вже громада вияснила, що бензопила нічия і просить вас забрати, як вещдок, і вияснити у відділі. Замість цього ви нас водите тут по болоту. Що-що?
А?
Майстер тільки що повів, що не його.
Так є лісосіка, тут законна лісосіка, пила фірма.
Майстер сказав, що то не його.
Та не його.
А чия?
Його К П К його.
Чия бензопила?
Фірма,
Якої?
яка тут розробляє ліс.
Де є вона?
Хто?
Бен... е, фірма.
Представник фірми разом приїде.
Де є?
То я откуда знав, де я?
Чому ви різали е, тою бензопилою без представника фірми? Самі?
Представник лісу, що має представ, тут є старший майстер.
Чому ви різали, користувались чужою річчю без дозволу? А якби ви порізали, у вас же немає ні одного документа на дозвіл роботи з бензопилою в лісі. Слідчий, будь ласка, з'ясуйте, що то таке за бардак?
Пробує пила то все. Засіли.
Так тільки що і водій сказав тої машини, і е, майстер лісу, який відпускав, який без документів, він сказав, що він не знає за бензопилу нічого. Він не знає, так сказав, от при міліції.
Казав, що, що вона наймана бригада, чи що там.
Це вона наймана бригада, це ваша бензопила, він так нам тільки що повів.
Ну, коли приїхала, вона поїде на фірму, от приїхала, пила.
Хто вона? А де вона є? Пила.
Пує.
А откуда ти, ти, ти тут працював, ти тут робив?
Пробуй, я тут прийшов теж, я много громаду людей.
Як прийшов? То есть ти не знаєш, чия то бензопила?
Що не знаю? Фірму.
Якої?
Там є чоловік, йому має об'яснити, на яку фірму це поїде.
Який чоловік? Він міліції, він міліції сказав, що він не знає за бензопилу нічого.
Які, ну покажіть документи.
Скажіть, будь ласка, як це слідчий, як це слідчий може вірити простим словам? Ну як? Яким чином?
Як майстра звати? Оксан.
Пупкін Іван Іванович.
Як?
А ви звідки знаєте? Є документ якийсь?
Давай, керівник.
Як ви можете оформляти документ?
Хай привозять твої документи сюди.
Як ви можете оформляти документ без посвідчення особи?
Павлович, чекайте, будьте добрі, дайте мені. Вадим, дзвони керівникам, там не знав кому, щоб внесли твої відповідні документи, які посвідчують те, що ти є працівником Держлісгоспу, най несуть у,
І тоді будемо оформляти. Правильно, в сільраду.
Хто такий один?
у, у сімірки на сільраду.
Поліція, не порушуйте, не порушуйте закон. Що ви тепер робите? Ви що тепер робите? Мало того, що слідчий не знає, що робити, розказує нам, а ви тепер що робите? Фальсифікуєте справу.
Відкрийте двері, будь ласка. Відкрийте двері. Для чого ви закриваєте двері?
І це фальсифікація справи.
Спілкується з людиною.
Я провокую?
Ну та що, та я?
Ні, я кажу, спілкується.
Це фальсифікація справи. Добре, ви тепер фальсифікуєте справу.
Відкрийте двері, що?
Що, що ви робите? Ви ж не знаєте, хто то такий.
Девушка, відкрийте двері, будь ласка.
Ви ж не знаєте, хто то такий. Ви що займаєтеся? Я не розумію, що ви тепер робите.
Чим ви займаєтесь?
Хто то такий? Ми просимо вас прийти в сільраду, нехай привезуть його документи. І там оформляти документи згідно чинного законодавства України. Чи то є неправда?
Пишіть до мене, у мене,
Яку ви комісію проходили? Де ви проходили? За яку зарплату ви живете? Ви кому давали присягу?
На сільську раду, всі на сільську раду, там перед.
Всі на сільську раду, давайте всі на сільську раду.
у мене всі документи, конечно.
Там мало вдома.
А що ви з ним, що ви домовляєтеся? Я не розумію. Про що ви з ним домовляєтеся?
Документи я вам даю.
Документи.
Немає він документів.
Посвідчення особи. Має, чоловік каже, що має.
На машину пишуть.
Де? Покажіть, покажіть.
Най укаже.
На машину пишуть
Покажіть, хто він такий.
Посвідчення особи, з кого ви дураків?
документи. Я даю всі.
Каже, що має. Хте, де є документи?
Вадим,
Документи можеш показати.
Документи дай не тут.
Робіть щось, міліція!
Показати правильно шуткою.
Він взагалі не має права
Да, на сільську раду давайте.
Що то таке?
йти без документу.
Сільську раду, ми йдемо вперед, вам позаду.
До мене
Уже порішали собі?
Ви так не поняли. Пишуть документи на мене тепер, на машину.
Не на вас!
Ще раз об'ясняю, всі на
Чому ви брешете?
Тепер
сільську раду,
На
на мене, я що
зразу.
кого ви писали тільки що?
сказав, покажіть.
не з ним.
На кого ви писали тільки що, пан офіцер?
Давайте, проведи людей на сільську раду.
На кого ви писали протокол? Покажіть, будь ласка.
Я ніякий протокол не писав.
А що ви тільки що робили?
Об'ясніть.
Як це документи називають?
Чому ви брешете? Чому ви нам брешете?
Пояснення, збирається пояснення від
Від кого?
Від кого?
людей, від даних осіб.
Від даних осіб, як ви можете брати пояснення від даних осіб, якщо ви не встановили, хто це такі?
На сільську раду, на сільську раду.
Добре, йдемо на сільську раду, будь ласка, пан слідчий, проведіть цю
Шановні.
Що, шановний?
машину до сільської ради.
Я знаю, що я шановний, далі що?
Зараз на, на сільську раду.
Ми вам знову показали злочин. І що ви тепер робите?
Бери пилу.
А пилу де ви берете?
От саме компетентна людина перед нами стоїть, ось цей офіцер, який розуміє, що робити.
Ні, ні, пілу не туди, стоп, стоп, пілу не туди.
Пилу не туди, пилу сюди.
Ну сюди давайте.
Пилу витягуйте.
Ну сюди.
Ну як то так, ей?
Піла це
Це що, будемо тепер красти е, віждоки?
Я взяв з машину пилу.
Ні, ну,
Все, поїхали на сільраду.
машину мені.
Поїхали, пан водій, поїхали. Все.
Ти з ним став?
Просто капець.
Я з ним їду.
Давай, сідай.
Просто капець.
Чому ми їдемо? Та й з нами їде.
Де ви вчилися?
Ти маємо ту машину, не з нами.
Як ви в міліцію попали?
Дай йому, я пішком іду, він на машині буде.
А я з ним.
Отак вони рішають по телефоні, бачите, громада, алло.
Возьми то, то, возьми пилу, сідай в машину і давай на сільраду.
Ні-ні, понесемо. То непонятно, зараз поміняють, підміняють, понесемо у, у, тоту, разом у конвої з поліцією.
Допоможе понести.
З поліцією, да. Пан слідчий, виконуйте свою роботу нормально. Чому ми маємо підказувати, як воно робиться? Так. І там зразу бачимо знак. Знак. Постороннім вхід заборонено. Зараз ми тут знайшли трьох посторонніх без документів, які не знають, що говорити. Так значить, це знак для простих селян і громадян, які живуть в Україні. Отак.
Да?
Ну, і отак очистять дороги і виїжджають на асфальт.
А куди, куди? Конечно, за селом, центральними дорогами. Алло.
І тому у нас немає асфальту. Зовсім ніякого. Ви почистили, скажіть, будь ласка, ви почистили що тепер? А між карбами хто буде чистити тут? Тут між карбами.
Дай стоїть, щоб висохли, та буде чисто.
Да? Самі собі брешете тепер.
Зараз буде чисто тут.
Да, просто в мене стоїть питання, де? Адже тут у нас ще метрів двісті болота. Для чого ви тепер тут чистите?
Зараз видиш, де що.
А?
Зараз подивишся, що чисті колеса вийдуть.
Подивлюся, там на виїзді. На виїзді, да. От тепер ми чистимо тут, питаємося громаді замилити очі. А там ще метрів двісті болота. Подивимося далі.
Громаді, ну все время
Да-да-да. І так, ми з лісу плавно перейшли сюди під нашим тиском. Оці двоє поліцейських почали, навірно, будуть робити по закону. Ззаду них не встановлені особи, на яких вони хотіли складати протокол, не знаючи, хто вони такі, адже там документів теж немає. Це слідчий, який не хотів брати бензопилу, незрозуміло чию, в лісі теж ми не знали, чиє вона є, адже ті двоє відмовилися. І, так сказати, майстер лісу, у якого теж немає документів, відмовилися. А ця поліцейська оформляла документ, незрозуміло який протокол, на незрозуміло яку людину. Ось на ту, не встановивши її особу, а у тої людини немає ні одного документа, який посвідчує її особу. Отака ситуація. Хтось із них позвонив на сто два, зробити на мене наклеп за те, що ми знайшли у лісі двох невідомих. А може вони якісь біженці чи через кордон хочуть йти? Ми ж в Закарпатті живемо. Ми не знаємо, хто вони такі. І тут третій лісник майстер, і тут є бензопила, яку ми знайшли в лісі. Теж ми не знаємо, чия вона. Вона нічия. Отакий розклад. Це саме компетентна людина, от я, я чуть рекламу зроблю, яка зобразила, що робити. Треба. Все. Да. Чому Романюк дзвонив на мене, не будучи там, де він є? Будь ласка, зателефонуйте вашому начальству Романюку, нехай прийде сюди. Адже тут треба розбиратися не зі мною, а з вами. У вас нікого немає документів. Я вам представлявся з громадою, так? А ви робите наклеп. І довожу до вашого відому четвертий уже наклеп на мене. Із сторони лісгоспу. Четвертий. Так? Ви конкретно знаєте, що Романюк дзвонив, значить ви йому дзвонили, так? Ви дзвонили Романюку? А чому ви мовчите?
Дайте мені посвідчення ваше.
Павло Павло Павлович. А, зараз даю. Я ж помічник депутата, я вам представився. Депутати наші хочуть знати, що робиться в нашому українському лісі. Натомість ви сховалися в машині. Чому? Поясніть. Хто ви такий? Що ви за особа? От так і працюємо. Е, добрий день. Що ви робите? Ви робите, ви берете пояснення? Е, з яких людей? Хто це така? Будь ласка, встановіть спочатку, хто це така. Як слідчий може брати пояснення від невстановленої особи? Хто це такий? Будь ласка, ми вас просимо, встановіть, а потім беріть пояснення, хто це такий, пан слідчий, що ви робите? Пан офіцер, що ви робите? Хто це такий? Фамілія є, документ якийсь, покажіть нам, хто це такий, що ви робите за цирк тепер тут, серед людей, громади нашої?
Що ви таке робите? Це не порушення. Хто це такий?
Запрошуємо вас в Перечинське відділення поліції до- для встановлення вашої особи. Запрошуємо.
Тоді почекайте вже там, бо там же ж теж третя особа є. Що ви робите? Який ви слідчий? Що ви робите? Завтра ви всі е, похарите всю справу, не, ви не компетентна людина. Який раз ви дурите громаду України тут? Тільки що було в лісі те ж саме. Що ви робите?
Зупилі.
Бензопила ваша? Документи є?
Покажіть інвентарний номер.
І скажіть, і за одне скажіть, будь ласка, поясніть нам, поясніть нам, яким чином, чому, чому цією бензопилою користувалися ці громадяни, незрозуміло хто. Що вони робили з вашою бензопилою, з лісгоспа? Немає нічого.
Ви знаєте, що ви по, по техніці безпеки не маєте права людям дати інструмент, який не має інвентарного номера. Це техніка безпеки пише.
Є там кришку, кришку треба зняти, є під кришкою номер, то поставили.
Ви порушуєте техніку безпеки. Ну зніміть, будь ласка, покажіть на
Я що
І ще, добре, і ще одне питання.
фломастер.
Якщо, допустимо, є у вас документи на бензопилу, як ви прив'язуєте цих особ?
Як він користується, на яких підставах він користується?
Як він, яким чином він користується? Адже він відмовився, що він бензопилу приніс. Чия це бензопила?
Чоловік до офіційно оформлений.
Котрий? Так він же ж казав, що він, він до вас відношення ніякого не має.
А ну кажіть відео.
Він офіційно.
Не казав.
Відео, а наше я маю, я це відео всі побачать.
А казав, що ті... Та найбачить.
Це тепер, тепер мені не треба, покажіть, не покажіть.
Паша, він офіційно коли
Бензо, він до відношення до бензопили не має. Молодий чоловік, як його звати? Як його звати? Хто він такий? Ідіть сюди. Ідіть сюди, ідіть сюди. Вадим, ідіть сюди. Ідіть сюди. Ну ідіть сюди. Ну покличте його, нехай він скаже при всіх.
Вадим, іди.
Вадим.
Ну ти, блін, ну так не сам тут бачити мозги. Хлопці, не матюкайте.
Во, і отак будемо говорити. Як бензопила чия? А яка фірма? Так чекайте, стоп. А хто бреше, він чи ви брешете? Чия бензопила? Ви з лісничества? А хто розробляє? Так ви сказали, що бензопила лісничества. Він каже, фірма, яка розробляє. Чия бензопила? Люди добрі.
Ну як не кожен день?
Він нам тільки що показав просрочений свій, просрочений студентський, але ну що то таке?
Є п'ять Є первинний, є позаплановий, є повторний, є пільовий.
Ну. Ну. І зараз ми, ми вже при вас вияснили, що теж бензопила у, у Висякові. Один лісник говорить, головний його лісничий, що то бензопила їхня, він говорить, що то бензопила не їхня.
Де є лісничий? Фамілія?
Ну нехай якось брешуть разом. Слідчі, будьте добрі. На все на світі. Ну, а, дзвонили на сто два і розбираємося. Дзвонили на мене на сто два, розбираємося, давайте.
Я не на вас.
А хто дзвонив?
Я дзвонив, але не на вас.
Конкретно на мене. От поліцейські сказали, що на мене.
Ні. Ні, конкретно, що населення села Сім'ялки перешкоджає.
Пане поліцейський, е, А тепер е, конкретно ви сказали, що дзвонили на мене на сто два. Ось ця людина відмовляється, що він на мене не дзвонив. Хто дзвонив?
Я, я, я дзвонив, і- я дзвонив, повторюю, і казав, що населення села Сімерки перешкоджає вивезенню лісопродукції.
Фамілія заявника.
Чому тоді брали від мене пояснення?
Конкретно на Павла Павловича я не дзвонив.
Вас е, брав по факту вашої, вашого повідомлення.
Ви мені сказали, саме ви мені сказали, що дзвонили конкретно на мене. Тому я й дав пояснення.
Да.
А я би написав статтю шістдесят три.
Павло Павлович, ну, то, що ви телефонували, то може дійсно збирав, може він так висказав.
Ні-ні-ні, він сказав, що на мене телефонували.
Ні, я, я дзвонив, що населення перешкоджає.
Да, я вам казав. Ви телефонували, я вам потім по факту брав.
На мене.
Да, і по вас я повідомив.
Дивіться, в усній, в усній формі
Бензопилою.
По мене?
батьком був
Да, на вас теж я
На
проінформований начальник
повідомив.
мене? А хто повідомлення на мене давав?
лісгоспу. В усній формі.
Вибачаюсь.
Романюк?
Він дав дозвіл.
Я, ну не на Павла Павловича, я казав населення села Перечин. І це казали, що Сімерки, Сімерки.
В общем, робимо, робимо селфі, селфі.
Сімерки, Сімерки, вибачаю.
Коротше, народ, всі забрехалися тут.
Вибачаюся, Сімерки.
І бачимо, як вирізають ліс. Але дякуючи, що є начальство, думаємо, це адекватно розберемося.
Точно, точно.
Так? Та не ви, ви вже розібралися. Сто процентів ви вже сказали, чи то бензопила на користь не знав, чия.
Документи по-любому провірити.
Звісно, провірити.
Ні, так хай зразу покажуть документи. Хай хоч, хоча б покажуть інвентарний номер.
Так вони всі брешуть, усі брешуть по поводу бензопили. Всі не встановлені.
Крім водія. Встановили, значить, тоді їдемо в
Раз, а ще, а де ще одна особа? Два, три. Е, довожу до вашого відома. Стояв, різав бензопилою. Бензопила, бензопила, якимось чином, якимось чином, да, якимось чином попала сюди з лісгоспа. Незрозуміло якого.
Вибачаюсь.
Але, але, не так чекайте, чекайте. Але ця людина, працівник лісгоспа, каже, що бензопила у якогось підприємця, лісо, ну, підприємця. Тобто ми не знаємо, що робиться кругом і чому нам брешуть працівники лісгоспа.
Ніколи я не брехав, життя і, не, і брехати паша я не буду.
Ну а що так? Скажіть, будь ласка. Поясніть.
Розумієш?
Поясніть.
Я маю вже стажу тридцять шість років.
Ви вже набрехали секунду назад, тому що поліцейський не брехав би, не брехав би.
Ні. І робив по-разному, коли ти ще директором, коли ти ще ходив.
А починається, а починається. А де слідуюче питання? Стоїть слідуюче питання, от дивіться. Раз документ є, лісник, два документи є, лісник. Ну яка різниця? От вони є, принесли документи, так?
Ну, не знімайте це.
А тепер дивіться, якщо вони бояться сказати в лісі правду, значить вони займаються чимось незрозумілим, правильно? В кінці ви даєте команду казати, не казати. Так, не так. Ми, ми з лісником і старшим там лісником, того лісничества, чи хто такий був, виясняли, чи є пила, ну що за концерт? Тоді, будь ласка, компетентні органи, нехай розбираються, треба звернутися в прокуратуру. Так?
Важко назватися, ну, працівник.
Я казав, документи коло тебе не є.
Так сказав, я
Ви сказали нам на відео, що ви простий глядач, спостерігач.
Спостерігач. Я стул туди. Я кажу, документи, я кажу, документів немає.
Що, а що ви, але перед тим, але перед тим ви різали з бензопилою. Я, я казав, різали, ну, і з чиєю пилов?
Я пробую пила, да, я пробую пила різав, я пробую, я вам показав зараз.
Я розумію, що важко, треба перевірити.
Пила.
Це що, типа криша прийшла, да? Бо в неї, бо в неї чоловік у міліції робить. Так?
Сказав, я працівник кіоску, через п'ятнадцять минут надам документи, проблем нема.
А як?
Все. <laughs> Це тобі сказав.
І замічу громаду, що ця машина попадається саме цих людей вже не перший раз. От такі от проблеми постійно. То бірки не світяться, то вночі машини їздять. А тепер от так от до того ми дійшли. І документи потім приносять. Отак документи малюються через сутку, да? Намалювалися через сутку. А як? Під, під кришею міліції? Внутрішньої безпеки чи як? Ми живемо в Закарпатті. Пригранична зона. На сході йде війна, і ми, громадяни України, маємо один другому довіряти і показувати документи у зв'язку з тим, щоб, у, щоб тут зменшити загрозу всяких диверсантів. Тому я зразу показав документи. Ви ж мені брехали.
Ну що я брехав?
Брехали мені й міліції, хто ви такий. На відео є.
Ні, я не брехав, Павло Павлович.
Мі, мі, є. На відео все відфіксовано. Я вам, я, я все зроблю, я не збираюся показувати.
Я казав, документів немає.
Було куча свідків раз, було куча свідків два. Цього підприємця машина попадається сюди вже третій раз. І ми знаємо, що саме її чоловік робить у міліції, велика шишка там. Ще і це будемо прилюднювати. Раз так, таке, раз пішла така канітель. Так? Бензопила вже намалювалися документи. Для чого концерт ламати два часа чи, чи бензопила? Треба було сказати, наші документи зараз привезуть. Питань немає. Що ви там брехали?
Пила?
Майстер лісу. Ви сказали на відео, що це пила майстра лісу, який сів у машину і поїхав. А в кінці прийшла криша і починає. То ще питання буде до водія, що за звинувачення він мені говорив. Адже сама міліція таку дурницю займається.
Це не моя машина, Паша, виясни, чия машина.
Не ваша? А ліс чий?
Не мій.
Не мій, не ваш?
Петрович, тут два чоловіка.
Поняв, добре, добре.
Виясни.
Тепер вже будемо виясняти, чий ліс.
Ну йди виясняй.
Да тепер виясняли, чия бензопила, тепер будемо чий ліс виясняти.
Це навіть не моя машина, ти...
Добре, що бензопила ся знайшла чия. Ну, і то ще під питанням, чи є документи на ту бензопилу.
Ти жінка, не знаєш що. Раз виясни.
А що мені виясняти? На то є міліція, щоб виясняла, а не я. Ну. І мені надоїло, що займаються бардаком. Саме люди, саме люди, які сидять на посадах.
Що буде так?